Вірний друг. Народна казка. Один чоловік посіяв просо. Через якийсь час прийшов подивитися, як воно зійшло. Глянув, усе просо заросло бур'янами. Махнув чоловік рукою та й каже: «Най його чорти полють». А чорти сиділи під межею і чули це. Чоловік поїхав, а вони всі зібралися та й випололи просо. Через деякий час поїхав той чоловік знову на свою ниву. Приїхав, дивиться, просо виполене і вже високе виросло. Підходить він до проса, аж тут звідкись узявся чорт і спиняє його. «Це ж моя нива», – каже чоловік. «Чого ж ти мене не пускаєш?» «Нива то твоя, але обробив її не ти. Як хочеш, щоб я віддав тобі це просо, то приведи і покажи мені свого найвірнішого друга». Поїхав чоловік додому і задумався, кого вести до чорта.